Південна Корея різко пришвидшує плани зі створення атомних підводних човнів. І все це після того, як отримала згоду президента США Трампа. Це може істотно вплинути на безпекову ситуацію в Східній Азії та загострити підводну гонку озброєнь, пише агентство Reuters. Сеул багато років прагнув увійти до клубу держав, які мають атомні субмарини, щоб протистояти Північній Кореї. Схвалення Трампа стало ключовим проривом, проривом в питанні доступу до ядерного палива за міждержавною угодою, зазначив виданню відставний полковник військово-морських сил Мун Гінву, це Південна Корея.
А США розраховують, що чемпіонат світу з футболу у дві тисячі двадцять шостому році принесе тридцять мільярдів доларів в економіку країни. Як заявили в Держдепартаменті США, країна очікує, що футбольний кубок світу відвідають близько десяти мільйонів іноземців, що створить двісті тисяч робочих місць для американців. Нагадаю, що чемпіонат світу двадцять шостого року відбудеться у США, Мексиці та Канади, Канаді з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня.
двадцять чотири тисячі небезпечних дитячих іграшок в Україні виявила Держпродспоживслужба, і все це впродовж року, який завершується. Ці забавки не відповідають вимогам технічного регламенту і можуть загрожувати здоров'ю дитини. Зокрема, викликати алергічні, токсичні реакції і отруєння, які пов'язані з перевищенням вмісту небезпечних хімічних речовин. Щоб не наражати малюків на небезпеку, у Держпродспоживслужбі радять батькам, обираючи іграшки, звертати увагу на маркування українською мовою, відсутність різкого хімічного запаху, надійність кріплень деталей і відсутність гострих елементів. І не купувати іграшки на стихійних ринках та у продавців, які не можуть надати відповідних документів про якість і походження самих іграшок.
Ну а зараз, друзі, на екранах ви побачите чітку роботу бійців РУПАК сімдесят першої окремої єгерської бригади. Там служить наш колега Родіон Малляр, режисер монтажу Київ двадцять чотири, а нині військовослужбовець Збройних сил. Для ефективного ураження противника бійцям потрібен пікап. Ворог знищив наявні автівки, а це на фронті не просто засіб пересування. Позашляховики, пікапи та буси дають можливість бійцям швидко переміщатися, заходити в тил ворога, змінювати позиції. Автівками доставляють все необхідне – від зброї і снарядів до їжі, води і пального. Переходьте за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, і давайте разом допоможемо нашим бійцям зібрати на цю необхідну техніку. Долучайтесь, будь ласка, і нагадуємо, що малих донатів не буває.
Ми РУБпАК сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В.
Наші дрони бачать ворога раніше, ніж він встигає зрозуміти, що це кінець.
Але щоб встигати скрізь, нам потрібен пікап. Бо що?
Бо перемога любить тих, хто рухається першим.
Допоможіть нам залишатися швидкими.
Це не просто колеса, це можливість доставляти боєкомплект, забирати поранених та вчасно виходити на свою позицію.
Кожен виїзд – це врятоване життя.
Долучайтеся до збору на пікап для РУБпАК.
Слава Україні!
Героям слава!